Непоправні наслідки. На болотах вирішили, що ідеологія childfree соціально небезпечна для них. Але справа в тому, що небезпека для соціуму може виходити тільки від бажаючих його знищити в той чи інший спосіб, і аж ніяк не від якоїсь субкультури. Як приклад, вірус, який у випадку ігнорування вимог запобігання зараженню, це і часте миття рук, і вакцинація, і безпечна відстань між людьми, тощо, або маніяки, які методично і масово винищують молодих чоловіків спільноти, чим завдають непоправної шкоди соціуму. Ігнорування такого вірусу призведе до епідемії і жахливих наслідків, а потурання нелюдським, злочинним забаганкам маніяків народжувати для них нових людей, щоби вони продовжували масово їх нищити, задовольняючи себе, це не про безпеку людської спільноти, це про ферму з вирощування худоби на забій. А свідомий вибір бездітності – це просто власний вибір, рішення, яке аж ніяк не впливає на соціум, тому що не знищує його представників і навіть не шкодить тому, хто прийняв для себе принципове рішення не мати дітей. Або мити руки, фарбувати волосся, змінити місце проживання, не колупатися в носі, не ходити до церкви чи в бар.